Вулиця Ушакова в Чернігові. Вона та ще чотирнадцять вулиць незабаром змінять назви. На найближчій сесії міської ради депутати розглянуть запропоновані робочою групою варіанти з перейменування. Юрій Тимченко живе на Ушакова. Розповідає, його донька запропонувала назвати вулицю іменем Антонія Печерського. Всі інші жителі погодилися.
Було спілкування з усіма жителями вулиці і тільки Антонія Печерського. І ні, і ніяке інакше <clears throat> назви ми не хочемо чути. Практично з кожного двору видно Антонієві печери.
двадцять восьмого травня жителі вулиці провели збори, де за назву Антонія Печерського проголосувало сорок шість людей із сорока восьми присутніх. Водночас робоча група пропонує дати вулиці Ушакова назву Підмонастирська, а ім'ям Антонія Печерського назвати нинішню Толстого. Жителі Ушакова проти.
Ніхто не хоче, щоб вона була під монастирською. Вона асоціюється із підвести людину під монастир. Ми не хочемо бути підведеними під монастир.
Відстоювати своє право на назву вулиці люди прийшли на засідання круглого столу, де зібралися члени робочої групи. Основний аргумент – саме вулиця Толстого раніше називалася Підмонастирською, тому для неї ця назва історична, яку варто було б повернути. А ім'я Антонія Печерського дати вулиці Ушакова, а не навпаки. Начальник управління культури та туризму Олександр Шевчук каже, доречніше, щоб вулиця з ім'ям Антонія Печерського була на туристичному шляху.
Антоній Печерський для міста це не проста назва. Для міста це є магніт, це є магніт історичний, це є магніт туристичний. Згадайте, до, е, до війни, навіть період коронавірусу, у нас була проблема. Чому? Тому що стояли черги в печери. Неможливо було попасти в печери. Арія Пече, е, Болдиних гір, насправді, це, скажімо так, е, ну, фактично другий центр е, історії нашого міста.
Серед тих, хто підтримує перейменування вулиці Ушакова на Антонія Печерського, доктор історичних наук Сергій Леп'явко.
Антоній Печерський був відлюдником. Чернігів маленьке місто на той час було, але все одно він поселився в лісі, щоб нікого не бачити, не чути, щоб молитися Богу. Тобто, якщо вже називати вулицю його ім'ям, то це має бути тиха, спокійна вулиця, яка відповідає характеру його життя і діяльності.
А нинішня вулиця Толстого, каже історик, шумна, з великим рухом транспорту, тому не відповідає характеру життя і діяльності Антонія Печерського. Тож пропонує повернути їй історичну назву Підмонастирська або дати коротший варіант – Монастирська.
Історично вона проходила трошки не так, вона проходила під Єлецьким монастирем, а потім під Іллінським, Іллінською церквою, Іллінським монастирем. Ота дорога наверх на Болдину гору, вона була пробита в кінці дев'ятнадцятого сторіччя. Тобто зараз один монастир під цією вулицею, інші на цій вулиці. Разом з тим, коли турист будь-який український, іноземний, дивиться назва, тому що монастир, монах – це, власне кажучи, слово і в латинській мові, є в англійській, тобто всі будуть розуміти, що це вулиця з монастирем.
Дискусію викликала також пропозиція міської ради назвати низку вулиць на честь міст-побратимів Чернігова. Наприклад, перейменувати Курську на вулицю міста Тарнобжег, а Мінську – на вулицю міста Меммінген. Олександр Шевчук сказав, що це питання ще потребує детального обговорення. Оксана Ільчук, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.